Скоптили фірмову ковбаску. Красота. Гарнющі кілечка. Як намальовано. Дивіться, яка красота. Будемо пробувати?
Конечно.
Ламаємо, як завжди.
Конечно.
Генератор у нас працює сьогодні. Дивіться, яка красота.
Як це так легенько ламало?
Ковбаска. О, мастер. Два м'яска попалося. Біленьке.
І чорненьке.
Смакота. Вартість фірмової ковбаски 430 гривень за кілограм. Дивіться, яка. Дуже смачно. Бажаєте замовити, пишіть у Viber або WhatsApp 068 87 87 87 4. Не устаю повторяти. Ми це їмо все. Все, що ми виготовляємо, все ми самі їмо. Замовляйте.
І вас запрошуємо. Ріж мені ще. Давай.
Смакота.